Сьогодні, 23 серпня, у парку Сопільче в Тернополі відзначили День державного прапора. Спершу присутні вшанували хвилиною мовчання всіх тих, хто боровся і продовжує боротися за перемогу нашої держави. Під час урочистостей священики помолилися за мир у державі та освятили прапор. На церемонії підняття державного прапора лунав гімн України в супроводі військового оркестру. На урочистості прийшли представники влади, військові, правоохоронці та містяни. Більшість людей одягнули вишиванки.
Державний прапор – це символ України, ідентифікатор нації. Якщо ми поїдемо в будь-яку країну світу, я нещодавно мала можливість побувати в одній з європейських країн, в минулому році теж подорожувала. І найперша ознака, за якою нас можна відрізнити, впізнати, чи просто якщо будь-хто з іноземців хоче нас привітати, вони вже навіть знають не тільки, яких барв наш прапор, а й вони знають гасло «Слава Україні!» і таким чином вони з нами вітаються.
Знаєте, я ще пам'ятаю той час, коли цей прапор був заборонений. І дітлахи в школі чіпляли значки на одяг так, щоб його не було видно. А наші діди, прадіди, вони за той прапор вмирали. І тепер ж ми маємо можливість жити в країні, де символ нашої державності святкується, відзначається. Це один з символів нашої волі, нашої незалежності, нашої держави.
Для нас це воля, незалежність, безпека, це цілісність, це традиції, це те, що передається від батька до сина поколіннями. Ми самі, наші діти, це є діти з дитячого будинку, це є діти-сироти. У нас знаходяться діти-переселенці, діти, які повернулися з окупованих територій. І ми стараємося завжди відвідувати такі заходи, завжди стикатися з цим, бо це для нас дуже важливо. Важливо для цих дітей бачити, що вони тут, що вони вдома, що вони в своїй країні. Що ті, хто вигнав їх з їхніх домівок, вони рано чи пізно вони Зазнають поразки. І вони зможуть повернутися до себе додому, повернутися з цим прапором, повернутися з нашими традиціями і з нашими цінностями, і ніхто їх не забере.
З нагоди свята також відбулося спецпогашення поштових марок «Все буде Україна». Поштова марка виготовлена у формі мапи України, символізуючи собою національну єдність та цілісність України. Тираж марки складає 800 тисяч примірників.